Народжена в темряві. Розділ перший. У серці Чорних гір, де не було навіть тріски світла, де ніколи не розцвітало сонце, народилася Люменія. І хоча її обличчя було зовсім людським, її доля була іншою. Вона була народжена для темряви. Тіні лякалися її світлом, а світло не могло прийняти. Вона була між двома світами. Темрява, що ворожувала зі світлом, відправила її до людського світу. Спочатку Люменія була просто зброєю, інструментом у руках старійшин, які прагнули знищити все, що не було темряви. Вона не була чудовиськом, вона була світлом у тіні, яскравою, але непомітною, поки не настане момент, коли її сила проявить себе. З дитинства Люменія була іншою. Всі сміялися з неї, бо вона мала цю невідому, незрозумілу силу. "Ти не схожа на нас", <laughs> сміялися однолітки, коли вона намагалася розпалити вогонь, і той миттєво згоряв до іскри. Вона не була як усі, вона не мала тіні, її сила була світло. Світло, яке не могло з'явитися в цьому місці, світло, що ховали в глибинах. "Ти не така, як ми", <laughs> повторили її знову і знову. І хоча Люменія не була монстром, як їй це казали, все-таки вона була іншою. Люди дивилися з неї недовірою. Вона була лише тінню для них, світлом, яке вони не могли зрозуміти. Але ці слова не могли зламати її. Вона прийняла їх і кожним днем обіцяла собі одне й те ж саме. Коли я виросту, я буду силою, яку вони не зможуть ігнорувати. Я буду світлом, яке вони не зможуть стерти. І ось вона виросла. Темрява, що відправила її до людського світу, тепер використовувала її для своїх таємних цілей. Вона повинна була стати зброєю, але не просто зброєю. Вона була її світлом. Той самий світло, яке могло проникнути туди, де інші не могли, бути тим, що приведе до руйнування всього, що стоїть на шляху. І хоча її сила була невидима для людських очей, вона була сильнішою за все, що її оточувало. Люменія була не просто зброєю, вона була світлом, народженим для того, щоб змінити світ.